Президент США розповів про свою розмову з російським лідером Володимиром Путіним. За його словами, він запропонував диктатору припинення вогню, однак той заявив, що не хоче, аби рішення конфлікту було тимчасовим.
Ми щось зробимо.
We can expect to meet.
Завтра, як ви знаєте, вони зустрічаються в Мюнхені, і у нас будуть ще деякі зустрічі.
If they come here, I'll go there, and we're going to meet also probably in Saudi Arabia this time.
Я буду спілкуватися з президентом Путіним, здебільшого телефоном, але зрештою ми очікуємо зустрічі.
We'll meet in Saudi Arabia sometime soon. But we want to end that war. That war is a disaster.
Фактично, ми очікуємо, що він приїде сюди, а я поїду туди.
Really bloody horrible. I think so.
Також, ймовірно, наша перша зустріч відбудеться в Саудівській Аравії, щоб подивитися, чи зможемо ми досягти домовленості, але ми хочемо покласти край цій війні.
Hasn't been said not to We both understand. We know the Crown Prince, and I think it'd be a very good place to be.
Це катастрофа, дійсно кривава, жахлива війна.
Також американський лідер підтримав заяву міністра оборони США Піта Гегсета про те, що вступ України до НАТО не є реалістичним. Крім того, Трамп повідомив, що глава Мінфіну США має повернутися з Києвом з документом, який гарантуватиме повернення коштів, вкладених у підтримку України.
І Дональд Трамп, схоже, готує угоду, за якою Україна втрачає окуповані території, залишається поза НАТО, а Європа бере на себе її відновлення. Водночас США, ймовірно, не залишаться в збитку. Їм приписують плани отримати доступ до українських ресурсів. Росія також не зможе встановити повний контроль, але й Україна залишиться без надійних гарантій безпеки. У підсумку у мінусі всі, окрім Вашингтона. Експерти застерігають, це не мир, а новий Мюнхен 21 століття. Якщо зустріч Путіна і Трампа в Ріяді відбудеться, вона може стати відправною точкою для нового великого конфлікту у Європі. Ну а сам Трамп фактично здався Володимиру Путіну напередодні переговорів щодо долі України. Розповів Джон Болтон, який був радником із національної безпеки у першій адміністрації президента Дональда Трампа, в інтерв'ю для CNN.